Так, приїхав до хлопців, тут розібрали Aventador, пробуємо міняти термостати. Тобто дивимося, чи з ними все окей. Вон тут їх зняли, тому що міняється він повністю, якщо по програмі дивитися, разом з радіатором. П'ятерку євро коштує один. Ну, ми ж в Україні, ну як так? Треба ж знайти, від чого вони підходять. Всі ж запчасті практично взаємозаміняємі, тим більше це ВАГ. Так, отак виглядають мої авентадоровські. Виймається, да, Ілюха? Да, да, да. От такий термостатик. Перевірили, все робочий. Беремо нового термостата. Якраз ми тестанемо його підкинемо. Різниця тільки в дирочці. Так, виходить, от. І прикол в тому, що це окремо купити не можна. Тут колорстат і тут колорстат, там вісімдесят три пише. Ну, я так розумію, коли він відкривається.
Градусів.
п'ятсот гривень один, і він від чого? Від Варіо, да?
Від Варіо Мерседеса.
<laughs> Від Mercedes Vario. <laughs> Це Lamborghini Aventador за п'ятерку євро, а це Mercedes Vario за п'ятсот гривень, який підходить на Aventador. Тунінг, отакий тунінг. От якого хрена воно, грубо кажучи, продається деталью повністю з радіатором, як оце все ж відкручується, все типу от зняв і може бути окрема запчастина. Ладно би продавали його би отут ось цим всім. Ну ні, це ж Aventador. Якщо з термостатом якась проблема, поміняй радіатора за п'ятерку. Lamborghini, мій Aventador має такі з завода жовті супорта. Машина фіолетова, диски чорні. Як ви рахуєте, є сенс їх фарбувати в інший колір? І якщо в інший колір, це в який? Пишіть в коменти. І якщо вам потрібно тюнінг на авто, звертайтесь в нашу компанію KubaY Design.